Добрий день, шановні українці. У мене сьогодні за спиною Renault Megane Scenic дві тисячі тринадцятого року. Автомобіль нашого клієнта. Сьогодні поподробніше про неї розповім. Ви, напевно, чуєте, що це дизель. Сам посміхаюсь і впевнений, що ті, хто мене знають особисто, не повірили б колись, що я буду продавати французів. Але такі вже часи. З технічних міркувань мені подобаються японці. Але про французів, скажімо так, від мене, напевно, буде цікаво почути об'єктивну оцінку, тому що я не шанувальник французького автопрому, але знаю, за що їх можна поважати, і дам вам максимально об'єктивну оцінку. Пристебніться, поїхали. У нас тут під капотом один і п'ять турбодизель двигун. Чув, що він надійний в реношках достатньо. Не знаю точно. От мені цікаво залишити коментарі, якщо ви щось знаєте. Бо я знаю, що у французів об'єму недостатньо сказати, бо їх там сотні трильйони модифікацій може бути одного і того ж об'єму. Це я по Кенгу знаю, можна з ума зійти. <clears throat> Друге, роботизована тут автоматична трансмісія. Теж про її на саме надійність, ну, чесно, нічого не можу сказати. Пробігу зараз двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів. Вона пройшла повністю Т О, обслужена, фільтра масла, все поміняне. І власник мені підтверджує слова, сказав, що готовий до будь-яких перевірок. Машина в дві тисячі дев'ятнадцятому році приїхала з Франції. Тут в неї був один власник. Про свого зараз розповім, щоб не плутатись, одразу по кузову пройдусь. Пройшовся по кузову, вона вся в рідному зафарбленні. Що випадало з приладу, це з лівої сторони дві двері. Вони без шпакльовки, без нічого, трошечки більше б'ються, там сто шістдесят — сто вісімдесят мікрон. Ну, тобто, якщо ви це розумієте, то це взагалі мізер, там буквально залачені, можливо, двері. Крила, стойки тут пластикові, тому я їх не перевірю. Скло рідне, оригінальне. От, і повертаємося до історії. Наш клієнт це авто взяв як проміжний. Він, я продав його Mazda C X дев'ять, він собі зараз придбав Honda Pilot, а на момент пошуку він взяв собі об'ємну машину, недорогу відносно і економічну. От, в цілому він її задоволений, але він брав її як тимчасовий варіант, і от вона в вашій увазі. Поїхали в комплектацію. Чим французи дійсно дивують, що басе, в них акустика, про це ви не забудете, вона нагадує скрізь. На крилах, на порогах, ну, звісно, на колонках, як це зазвичай має бути в усіх світових виробниках і автомобілях. Що в нас по комплектації? В нас є безключовий доступ, бачите кнопочку тут.
Дивіться, тут він купив отакі чохли. Вона на комбінованій шкірі. Е, тут єдине, що на водійському сидінні, можливо, я зараз доберусь, трошечки є підлом на оцій подушці. Отут, от на оцій саме. Весь інший салон в ідеальному стані, саме тільки тут от є зауваження. Отакі чохли нові одягнені, ви їх бачите. Занурились усередину. Що ми тут бачимо? Чотири склопідйомника. Судячи з усього, да, бачу по-європейськи, всі чотири вони з авторежимами. Електродзеркала регулювання. Дзеркала в нас складні. Можна зробити це примусово, можна розкласти і можна в авторежимі тримати. Автоматично, коли ви закриваєте автомобіль, вони будуть закриватися, відкриватися. Електрокоректор фар, яскравість приладів, це, я так розумію, система стабілізації вимикається. Отакі от оригінальні тут е, закриваються заслонки під вітродува. Ш-, такі ша-, шари. А от, кнопочка старт-стоп. Це в нас управління бортовим комп'ютером. От на дану мить пробіг двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів. Щас я сюди піду. Так. От є зараз середні витрати пального сім і три літра на сто кілометрів, ви можете бачити. Навігація, до речі, працює і каже власник, що побував десь в таких містах, де не було зв'язку інтернету, але навігація через спутник працювала і дуже задоволений її. Так, а що це? Це, напевно, якраз круїз-контроль вмикається, все, а тут уже на кермі ми тут можемо далі налаштовувати, вмикати, повертати, додати і так далі. І е, ограничитель скорості, бачите, обмеження швидкості. Електроручник бачу. Тут у нас клімат-контроль, він двозонний. Ну і управління мультимедією, є Bluetooth, є ю ес бі, ем пі три там і так далі. Я так розумію, АУКС, що тут все, в принципі, по-сучасному, все є. І що в нас тут? Давайте подивимось. Це у нас шайба. Ага. Мультимедіа вся виводиться на цей екран, а тут все, що пов'язано з навігацією, і це від неї, скажімо так, керування саме навігатором. Ключ у нас ось такий. Він просто сюди вставляється, якщо вам потрібно його достати з сумки. Ну і автомат-коробка з драйв і механічним тіптроніком режимом у нас присутня. Тут підкурювач один бачу. І підлокітник в нас відчиняється отак от окремо невеличка полиця, і весь глибоченький тоді можемо весь відкривати підлокітник цілком. Тут ще така ниша, і, до речі, я вже помітив, що вся ця борода, бачите, їздить. Тут зараз ще моя сумка заважає. Тут от підстаканечки. Ага, аж отак вона може доїжджати до самого переду. Ну, це прикольно, це по-європейськи. Ну що ж, зріст мене сто дев'яносто три сантиметра, сто дев'яносто три. Сиджу я сам за собою, підголовник он тільки що підняв. В принципі, розмістився тут непогано, із зручностей в мене тут є столик. Не знаю, як тут буде сидітись втрьох. Ну, я до цієї машини маю такі, такі питання задавати. Ну, я сиджу на своєму місці. Можливо, плечима будемо трошки друг другу заважати, якщо широко сісти. В мене є столик свій, бачите? Це зручно для такої машини, для, скажімо так, сімейного такого вена. Є шторка, бачите?
В принципі, все відносно, ну, зручно і непогано. Свій повітродув тут на задній ряд, ну, бачите, у мене є. А, до речі, сяду зараз посередині. Я думаю, що для цієї машини це важливо. Посередині я сів. Мені єдине, що прямо, вибачте, в дупу <laughs> ремені безпеки, оці от замки заважають тут сидіти. Посередині краще за все, мені так здається, тут посадити дитину. От моє таке бачення. Для них, в принципі, місця мені і тут вистачає, їхати можна, тут зауважень нема. Але от по об'єму, по ширині комфортно буде вдвох дорослим і посередині дитині. Тоді буде зручно і комфортно мандрувати. Багажний відсік тут дійсно має, ну, дуже великий об'єм. Тут зауважень, в принципі, висунути буде дуже складно. Отакий маленький кармашок для дрібниць є. Прикольний. Підіймаю килим. Під ним ми тут повноцінно бачимо запаску. Домкрат є, ще можна тут топори, лопати розкладати. В принципі, місця достатньо і знизу. Забув вам тут сказати ще й зручностей таких європейських. По-перше, що воно е, їздить вперед-взад. Ми можемо сувати таким чином і звеличувати об'єм багажнику, і так само для другого ряду сидінь там собі подовжувати для них місце. Є для контрабандистів, бачите, отаке відділення раз. Це прикол такий, має це показати. І отут для контрабандистів ще є в ногах, і тут, і там таке ж місце. І в водійському є, да. Коротше, є у всіх. Для контрабандистів скажу, що тут ще і у водія є, бачите, своє відділення. Тому якщо митник володіє японським авто, він жодним чином ніяк не знайде і не здогадається, що у вас там щось лежить. Маю звернути увагу на те, що торпеда тут м'якенька, дверні карти м'якенькі, е- знизу пластик, от вже понизу йде пластик. Із всіх разів, що мені доводилось їздити на французах, я маю відмінити їх таку, знаєте, елегантність і плавність. Вона французька по-своєму особлива, вона відрізняється. Це ти відчуваєш, це по-своєму ти кайфуєш, якась еластичність така, довгі передачі, плавні. Вона, вони по-своєму приємні, от, коли ти їдеш за кермом. Я французів саме не дуже люблю саме з технічних от рішень їх е, підходу до справи. Але, е, ну, що я буду тут вам розказувати? У кожному своє, я, це як жінки, комусь подобається така, комусь сяка. Тобто я вам просто кажу свою ну, думку, я не кажу, що е, без заперечень всі мають їздити на японцях. Виробники роблять різні автомобілі і кожному подобається своє авто. По посадці, по сидінню, як от мені в креслі сидиться водійському, я не скажу, що мені прям вау, як зручно, просто, ну от просто сів, поїхав. Якби я не можу сказати так, що я тут випав і мені прям подобається. Я навіть на японцях не звертаю на це уваги, не помічаю. Рідко дуже кажу, що дуже мені там щось, що щось мені, наприклад, не вистачає там трошки місця чи ще щось. То тут, ну, якось так, дуже плоско все. <laughs> Двигун з моторного відсіку я чую тільки тоді, коли натискаю на педаль акселератора активно, коли мені треба розгін. Тоді відчуваю. Так, в цілому тихо. По шумоізоляції До японців я цих питань якби зазвичай не висуваю, тому що вони на це козирі не ставлять. Але чую, тут вона на зимовій гумі, чую тільки гуму, в принципі, за віконцем. Так, все норм. Заради цікавості, от виїхав на, прямо таки кажучи, дуже погану дорогу. Я от по ній пробую потруситись. По підвісці все зовсім тихо, взагалі ніяких зауважень нема. Відпрацьовує нормально. Комфортно, все норм. Спробуємо розгін від нуля до сотні, рухатись ми будемо в горку. Я натискаю в педаль, в акселератора в пол. Потрошку розганяємось, вже вісімдесят сім. Ну, скажімо так, сотню зробили, але можна состаритись, поки ти доїдеш до тої сотні. Чесно. Що я маю підсумувати? Саме ті цілі, котрі переслідував власник, коли її брав, ну, просто об'ємна велика машина, економічна, простора, непогана начинка, вона непогано упакована. Нічого такого вау ви від неї не від... ну, відчувати не будете. Просто простора, зручна, комфортна машина. Але ну, комфорт він такий, середній, тобто не, не якийсь там суперкомфортний. Так що просто прагматично, якщо вам потрібен такий автомобіль, от ви його обираєте. Я знаю, що у Renault є свої шанувальники, це в нас дуже, ну так скажімо так, марка попитом користується, багато людей на них їздять і люблять. Але це не преміум сегмент, я можу відверто вам про це сказати. Просто сімейний автомобіль, зручний, зручний. Так що приймайте рішення, все, що міг, я вам розповів. Всім бажаю миру, нам перемоги, слава Україні!
W Z on, on the beat.